Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знаходимося на невеличкому полі, малиновому полі. На даному полі посаджені сорт малини Глен Емпл. Ось така малина. Виросла вже метр сімдесят п'ять десь. Дивлюся, мій ріст. Ось, є, звичайно, більші. Дивлюся, до двох метрів ось цей буде пагін. Ось так вона зараз виглядає. Забурили ми вже стовпчики на неї, чи колики, хто як говорить. Ось, стовпи брали з іншої малини. Ми, ми виконали півтора гектара малини, витягнули стовпчики. Як би бачите, вони ще можуть постояти років п'ять, на мою думку. Ось, той менший, ось бачите, ось цей менший. Він підігнив, його врізали і все одно закопали. Якби він ще постоє трішки. Що хочу сказати, що малина, як бачите, зараз ось так виглядає. Сьогодні ми з батьком плануємо натягнути проволоку на малині, після чого підв'яжемо її і міжряддя зафрезеруємо. Самі рядочки, як бачите, споляні, бурянчику немає. Ось в рядку. Ось я зайшов на середину поля. Як бачите, малина дуже гарна. Сажена малина у дві тисячі двадцять третьому році осінню, тобто це осіння посадка. Прийнялась вона дуже і дуже гарно. Як бачили, на минулих відео я знімав, як ми її підживлювали, як вона прийнялась, то прийнялась вона десь процентів дев'яносто п'ять, а то й більше прийнялось її. Наразі ось такі можна збирати врожай. Це поодиночно десь трішки є ягід. Що ж, сама малина, бачите, листя гарне чорне, ну, темно-зелене, тобто, тобто вона доглянута. Хочеться вивести з неї гарний гарний участок дуже зробити. Так як ось ті інші поля ми вже якби вирізали, лишилось тільки підв'язувати і готувати її до наступного врожаю. Цю малину натягуємо проволочку, хочемо зафрезерувати міжряддя, щоб був би гарний, ну, щоб гарно виглядало, щоб не насівалось насіння з ось цих бурянів. І це відео піде про те, як ми доглядаємо за малиною. Ось батько вже приїхав, он привіз проволоку, будемо нею натягувати. Проволоку беремо орієнтовно один і вісім або два міліметри. Це саме такий оптимальний варіант, що вона недорога, получається, не груба і не тонка.
Ось самий, ось дивіться, вимахала десь два з половиною метра. Що ж, давайте йдемо натягувати проволоку і будемо дивитися, що у нас вийде. Все, натягнули ми проволоку. Ось так все гарненько вийшло. Ось. Е, що я думаю собі, що напевно будемо, так як малина ще росте, бо тільки середина серпня, малина росте, її, напевно, степлером пройдемо, підв'яжемо, щоб не тісно було би, бо ниткою, якщо підв'язувати буде тісно, щоб вона би не переламувалась і за те, що вона ще молоденька, не, не задерев'яніла. Ось, пройдемо степлером, а потім, потім по весні прийдеться перев'язати ниткою. Ось, я це, це я собі так думаю. Ось так, бачите, вона ще молоденька. І від вітру, і плюс від того, що вона буде тертися об нитку, вона переламається. Ось так от. Як бачите, проволоку використовували беушною. В батька ми півтора гектара малини викинули, проволоку зібрали. Ось є місцями, що ось гарненька проволочка, навіть не видно, що на ній ниточка була. Ось, а десь хлопці трошки полінилися, не обрізали нитку. І проволока вийшла з ниткою. Але це нічого страшного, якби воно на врожай не впливає. Бачите, ось так ниточка стара. Ось, ну, я думаю, що буде гарно виглядати. Залишилось, щоб підв'яза... дружина підв'яже, ось так все гарненько. Щоб ви собі розуміли, ось я стою, ось малина, ось так. Рядочки, ну, як бачите, дуже гарно виглядають. Ось малина дуже гарна. Ось такі кущики. Ми їх обов'язково, закінчиться сезон. Зараз час від часу збираємо, але це. Але після того, як закінчиться сезон, цей кущик обов'язково треба зрізати. І за те, що з нього толку на наступний рік не буде, а соки тягнути він буде обов'язково. Ось так виглядають наші рядочки. Ось, поки ми з батьком натягували проволоку, дружина вже ззаді за нами пробігається, вибирає малинку, сьогодні здасть. До речі, яка у вас ціна на сьогоднішній день? Сьогодні у нас дев'ятнадцяте липня, ой, дев'ятнадцяте серпня. Ось, а дружина збирає ось такий Глен Емпл.
Ось.
Який гарний, крупний.
Ще такі залепки.
Ну, поки, да, залепків ще багато. Ось, тобто, якщо гарно її підживити, то ця малина себе в перший рік приблизно, ну, процентів сорок-п'ятдесят відбиває. Ще в залежності, в залежності від ціни на малину. Якщо брати осінню, рахувати, садити, то перший рік вона процентів вісімдесят, а то й буває сто відбиває всі затрати. Ось так. Ось дивіться. Глен. Який він врожайний. Ось так. Да, ось така у нас малина. Вон, дружина метр шістдесят п'ять, малина десь два-два з половиною метра. І так, в принципі, майже вся малина. Орієнтовно від, в середньому два метри десь малинка. Отак, підв'яжемо її і обов'язково зробимо відео, як воно вийшло.